Пан Олександр – ветеран війни. Після участі у бойових діях чоловік отримав поранення, після чого проходив реабілітацію. Та майже одразу після відновлення він відновив свою підприємницьку діяльність.
Повернувся я з фронту у двадцять третьому році. Проходив реабілітації тут в Ужгороді, в Мукачеві. І почав чимось треба зайнятися в житті. Це душа радіє від того, що коли ти бачиш, як все росте. Це богоугодна справа.
Наразі чоловік вирощує та реалізує фруктові дерева, декоративні кущі та квіти. Каже, починати діяльність після повернення із фронту було нелегко.
Звісно, що після фронту відразу, коли повернувся, ну якось е, психологічно було е, важко війти у життя цивільне. Е, але у мене вийшло це. І я відразу згадав, от, що які навики у мене були по садівництву ще до війни. І я продовжив цю справу. І займаюся успішно, займаюся, як бачите, асортимент дуже величезний.
Пан Олександр переконаний, необхідно займатися діяльністю, яка приносить задоволення. Розповідає, що важче було відновитися фізично, ніж морально.
Духовно я був до цього готовий, а от фізично, після того, що зі мною було, бо е, плюс до того е, у мене ще інсульт стався. Тобто я там на війні ще й з інсультом лежав у Сумах. Ну і прийшов сюди і тут, кажу, відновлююсь дотепер фактично. Хоч
Адаптація військових до мирного життя – справа досить тривала та не завжди легка. І торкається багатьох аспектів, тому потребує комплексного підходу, кажуть фахівці.
Питання дуже обширне насправді, та, на жаль, немає якоїсь чіткої інструкції, чітких дій, які ми можемо за алгоритмом зробити і вирішити питання, та, але основні речі, на які варто звертати увагу, це, звісно ж, в першу чергу, як хто я сприяю. Я з позиції дружини, дитини ветерана, батьків ветерана, чи просто людини, яка є частиною суспільства, роботодавця. Перша, перше середовище, яке зустрічає будь-кого, хто повертається з війни, хто повертається до цивільного життя, це родина. І від родини буде найбільше залежати те, як пройде перший, перший етап повернення до цивільного життя.
Рідним ветеранів треба знати, як говорити з військовим після повернення додому. Варто розуміти не тільки, яких реакцій очікувати, а й підтримувати ветеранів та допомагати планувати життя, розповідає психологиня.
Перший, перший етап повернення до цивільного життя. І це найголовніша підтримка, яка буде сприяти адаптації людини, яка повертається з війни. І, звісно ж, те, що залежить від нас, це повага, це розуміння і це можливість Людині дати рухатися в своєму темпі. Хтось швидше повернеться до цивільного життя. Нам треба враховувати, що кожен військовий проходить свій шлях військової служби, хтось знаходиться в гарячих точках і проживає безпосередньо бойові дії, хтось має більш, ну скажімо так, більш спокійний для військової справи досвід, і це також дуже великий вплив.
Протягом першого часу після повернення з фронту рідним та друзям не потрібно робити чогось різкого. Важливо створити спокійну та комфортну атмосферу. Якщо ветеран не хоче розповідати історії чи згадувати ситуації із зони бойових дій, не варто його примушувати до розмови.
Нам зараз, як суспільству, треба навчитися адекватно реагувати, бо повертаються люди з різними потребами, з різними своїми історіями. І я бачу зараз по цивільному суспільству, що багато страхів. Люди не знають, як поводитися, не знають, як подякувати, не знають, як навіть дивитися в очі просто. Це ті ж самі люди, це такі ж люди, як ми, в них свій досвід, він травмуючий часто, але вони, вони мають потребу бути в суспільстві.
Варто зазначити, що під час адаптації до цивільного життя ветерани стикаються з проблемами, які цивільні можуть не повністю зрозуміти. Розуміння особливостей адаптації та створення правильних систем підтримки може полегшити цей процес.
Частіше за все, людині буде необхідно поспілкуватися з кимось, хто цей досвід розуміє. Тобто це може бути військовий психолог. До цивільних психологів військові часто не хочуть звертатися, бо ви не зрозумієте те, що мені довелося пережити. Або це може бути якесь об'єднання суспільства саме так, людей з таким самим досвідом, ветеранський хаб якийсь чи групи взаємодопомоги, де може навіть не з своїм безпосереднім побратимом проговорити, да, а з людиною, яка такий досвід вже також має, і це також може розрядити трохи.
Важливо, аби людина після повернення з фронту займалася справою, яка буде приносити задоволення. Діяльність може бути різною, не обов'язково такою ж, як до війни, каже пані Оксана.
Вони мають потребу зараз знайти цивільну справу, якусь цивільну роботу. І з одного боку у нас зараз роботодавці розуміють перевагу, коли військові йдуть працювати. Та це не обов'язково мають бути продажі чи там, не знаю, якась там підприємницька діяльність. Вони можуть так само залишатися, допомагати військовій справі. Та і зараз роботодавці на це роблять акцент, їм необхідні люди з досвідом військовим, щоб займатися тими ж розробками дронів, наприклад, та якоюсь логістикою для військової справи. Тобто навіть в цивільному житті при бажанні люди з військовим досвідом можуть залишатися Ну, май-, майже, майже на службі, та, але такої ци-, цивільному напрямку.
Коли людина повертається з фронту, її потрібно забезпечити любов'ю та турботою, показати, що вона не дарма пройшла цей шлях. Це може зробити кожен. Наприклад, коли при зустрічі з військовим просто на вулиці, під час прогулянки чи по дорозі на роботу, привітається та подякує.
Як вільний слухач адвокатної діяльності. От.